Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Шопінгом сьогодні закінчили. Тепер їдемо до ресторану.
Обожнюю такі дні. Суцільне задоволення. До якого поїдемо?
Катя, вітання. А що ти тут робиш?
Як що, за продуктами в магазин ходила, зараз в парк піду, Машу заберу і додому.
Що ти весь час? То робота, то кухня. Поїхали з нами, розважишся.
Давай з нами, клади сумки у багажник. Ми в ресторан зібралися, у нас стільки новин.
А хто їсти приготує, білизну випре, уроки перевіре. Мені не до цього.
Нудне в тебе життя, нічого цікавого. Ну дивись, як хочеш.
Загадай бажання, може, життя зміниться.
Що з тобою сьогодні? Така незадоволена сидиш?
Набридло все.
Що саме, не зрозумів?
Я ж сказала все, до школи ходити, уроки вчити.
Ми ж діти, так треба. Виростеш і не ходитимеш до школи.
Довго чекати, хочу робити те, що хочу, а не слухати завжди батьків.
Ну так, є таке. А що поробиш?
Ось була б я дорослою, все було б інакше.
Гаразд, я піду м'яч пограю, а ти не гризись, краще подумай про щось хороше.
Кожен день одне і те ж, постійна відповідальність, якісь справи, вічні проблеми. Хочу безтурботного життя, як у дитинстві. Ось би стати маленькою дівчинкою і ні про що це не думати, і просто насолоджуватися життям.
Постійний контроль. Маша, це не бери, Маша, туди не можна. Маша, швидко додому, вчи уроки. Хочу стати дорослою, хоча б на годину.
На якій лавці ти забула пакет?
У центрі парку, пам'ятаєте, до мене зателефонували. Я ще пакет поставила.
Да біжимо швидше, поки хтось не взяв.
Маша, дочку, заспокойся, не плач. Зараз мама щось вигадає.
Мамочка, я не думала, що таке може статися. Я боюсь.
Це треба такому статися. Стоп, я здогадуюсь. Сама винна.
Мамуль, що тепер робити?
Маша, не ний! Ти бажання загадувала? Подумай.
Так, я хотіла стати дорослою.
Зрозуміло. А я маленькою. З чого все почалося?
Мені Ілля щось про мрії розповідав.
А в мене все з подруг почалося. Біжи до Іллі, а я до них. Зустрічаємося тут.
Так це все через них? Ілля, у мене біда.
Катерина Юрівна? Щось трапилось з Машею? Я її нещодавно бачив.
Це я.
Ви не нервуйте, розповідайте все по порядку.
Я стала дорослою, як хотіла. Що, не бачиш? Ось, дивись. I'm dance, dance, dance with my hands, hands, hands.
<laughs> Непогано виходить. З вами все гаразд?
Пам'ятаєш, ми на лавочці сиділи. Що ти там про помріяти казав?
Що?
Фух, на місці. І ніхто не забрав. Це якесь везіння.
Наступного разу будь уважніше, змусила ти нас побігати.
Гаразд. Добре, що знайшовся, ходімо до машини.
Так, треба їм набрати. Це ж телефон Маші.
Маша, а ти хіба маму не зустріла? Вона ж до тебе йшла. І де Ілля?
Ану швидко зізнаватися, що ви там наворожили?
Дитино, ти як з дорослими розмовляєш? Так не можна.
Значить, по ресторанах їздите, а мені, значить, бажання радити загадувати.
Що це з малою відбувається? Ну і виховання.
Це я, Катя. Життя змінилося, як бачите.
Я тут ні до чого. Це було твоє бажання. Ну нічого собі, повірити не можу.
Як повернути все назад?
Не поспішай, це ж класно. Ти ж тепер доросла, і гроші точно є. Та тут можна розгулятися. Пригощаєш? Ну.
Може, ти якийсь суперкрем дістала та омолодилася? Поділишся?
Безглуздий жарт.
Але ми нічого не загадували, серйозно. Може, ти згадаєш, коли це трапилось, що було?
Ми з Машею зіткнулися на вулиці.
То це сталося зіткнення? Так просто? Треба спробувати.
А дорослим точно круто бути. Купуй, що хочеш. От би у мене таке сталося. Я б не розгубився б.
Я ось що подумала. Це що, працювати треба буде?
До школи ходити не хотіла. Ось, отримай.
Я згадала, це ж мама з пакетами була.
Начебто я є я, нічого не змінилося.
Ну і добре, ще не вистачало тобою стати.
А було прикольно.
Стоп, я же пакунки на дорозі залишила.
Маша?
Мама?
Ну що, вийшло? Я так розумію, це може статись лише між родичами.
Ви там наступного разу обережніше щодо зіткнень. Нам сьогоднішньої пригоди вистачило.
А ти Іллю не бачила? Бо йому вже час додому.
Він там.